Обійми себе. Ти найголовніший в себе. Жодна людина не здатна дати тобі любові більше, ніж ти сам. Ти весь час поспішаєш, хочеш бути потрібним, важливим, хочеш, щоб тебе кохали. І ти цього вартий, чуєш, дуже вартий. Не тому, що ти гарно заробляєш, твій одяг стильний і ти маєш статусне авто. Але ти граєш роль. Все це обгортка для сучасного світу. Ти вартий, бо поза всім цим є ти справжній. Якби ти знав всю красу твоєї душі, всю твою силу і можливості, повір, ти б не чекав підтвердження цьому від когось. Пообіцяй собі саме зараз, що ти будеш все частіше звертатись до себе справжнього і даси собі змогу розкрити свою внутрішню силу на повну міць і всю свою багатомірність. Дозволь собі відчувати. Я в тебе вірю.